Є новина, друзі. Кінець війни дуже скоро, та Трамп дає томагавки. Дослухайте до кінця. Вчора Юлія Тимошенко заявила в ефірі радіо одного, що в неї є інформація, ну вона володіє інформацією, і це все, ну тобто війна завершиться дуже скоро, треба трошки потерпіти. І це вона не перша такі заяви робить, ще депутати з її фракції теж щось таке говорили, але на рахунок енергетики. І знаєте, хтось там почав сміятися з цієї заяви, хтось е, почав говорити, от вона вже готується до виборів, хоче підлизатися до людей, які, ну майже дев'яносто відсотків, я думаю, хочуть завершення війни більше всього. Але, як на мене, Тимошенко, ну, однозначно має інформацію, вона в політиці, ну, практично довше всіх, ну, може, на рівні з Порошенка, і то, напевно, вона швидше займала серйозні посади. І це говорить про дуже один важливий фактор, про те, що перемовини кулуарно йдуть повним ходом. І от я вчора знімав попереднє відео, можете подивитися, там є таємний мирний план, ну, який ходить по різним там джерелам. Незрозуміло, чи це правда, але він більш-менш вже підходить Україні, і по цьому плану можна припиняти війну, якщо Путін на це погодиться. От я думаю, що Тимошенко в курсі цих всіх дій і розуміє приблизні строки завершення війни, тому вона це і говорить. Однозначно це говориться і для заспокоєння людей, але і для того, ну, що вона знає, що вона говорить. Тому стежимо, як то кажуть, за руками. Другий фактор, який підтверджує слова Тимошенко, це те, що Трамп передає томагавки. Ну, він типа передає, якщо Путін не припинить війну, то він передасть. Але перед цим він поговорить з Росією про томагавки. Чи потрібно їм, щоб вони летіли в сторону Росії? Тобто томагавки – це такий теж засіб примусу. Якщо ти не йдеш, ну, якби по мирному плану, який зараз розробляється кулуарно, а я вже в цьому не сумніваюся, я вам скажу, то ми даємо томагавки. Тобто томагавки – це не така, там, дадуть там сто чи двісті томагавків. Це просто дадуть декілька штук, і якщо Путін не буде готовий, ми можемо бити по його військовим підприємствам. Як заявив Зеленський, що Україна буде виключно бити томагавками по військовим підприємствам. І оці фактори, вони чітко говорять, що перемовини десь на остаточній фазі. І завершення війни, і остаточна домовленість якраз може бути між Трампом і Сі тридцять першого жовтня. Ну, або не буде, але це йде кулуарно однозначно. Це підтверджують і слова Тимошенка, і оці томагавки постійні, які передають, передають, а передати нам не можуть. А зараз Трамп прямо сказав, що він передасть, якщо Путін не припинить війну. Тобто це ще один засіб тиску, але віртуальний, поки що не той, який летить в Путіна заводи. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.